У багатьох бджолярів взимку починається депресія, бо вони кажуть, що нема що робить. Всі ці корпуси для вуликів я зробив десь днів за десять. Тепер мені треба зробити до них кришки, оббити їх оцинковкою, ну а потім діло за малим. Під всю цю кількість потрібно ще набити рамочок, натягнути, навощити. І також потрібно ще ремонтувати старі вулики деякі. Потім я хочу встигнути ще все це діло пофарбувати, так сказати, приготуватися до весни. Так що, депресувати немає коли. Ось така історія. Ось шестирамкові також вулики це цього року. Позитивний погляд на бджільництво. Така буде тема даного відео. Це відео розраховане на внутрішнього споживача, а саме на українців. Чому? Тому що у всіх інших країнах з бджільництвом все нормально. Мед там є, ціна на нього також нормальна. Ну а в нас, по-перше, що йде війна, по-друге, рік був дуже складний, була велика засуха, і це, як не крути, вплинуло на кількість меду. Ну і по-третє, ціни на мед, як мені здається, немає. Тобто, я на даний момент ще не здав ні одного кілограма на опт. Але я зараз буду заряджати всіх бджолярів України позитивом. Багато хто, прочитавши назву даного відео, скаже: «Роман, ти що? Який там позитивний погляд на бджільництво? Крах, колапс, ціни на мед нема, меда також мало, апокаліпсис». Я всім хочу сказати, що, по-перше, треба заспокоїтися, по-друге, ловіть мою енергію позитивну. У-у-у. Сонце вже заходить, тому я зараз швиденько зготую вечерю, ну а потім під вечерю можна і потрендіть. Зарядиться, як то кажуть, позитивом. Начебто ще не дуже пізно, але сонце вже зайшло. А, я запах. А. Оце буде вечеря. Оптимістична вечеря буде сьогодні. Ой, оптимістична. А.
Ну і поки наш стейк напитується ароматами, пускає сік, я розпалив грубку, ну і починаємо триндіть. Триндіть, як то кажуть, не греблю гатить. Давайте відмотаємо плівку трошки в минуле. Крим, Донецьк, Луганськ. Звісно, що всі ці події негативно вплинули на різні галузі. Бджільництво не стало винятком. І, звісно, що серед бджолярів почалася легка паніка. Я також почав задумуватися над тим, щоб все розпродати нафіг, і щоб сидіти на чемоданах, гроші щоб були в цих же чемоданах, і в випадку чого, щоб і десь здриснути далі. Але один старий бджоляр мені сказав: Роман, це не перша і не остання війна в історії людства. А бджільництво існує мільйони років. І ніяка війна не є приводом для того, щоб кидати свою улюблену справу. Я його послухав, цього старого бджоляря, трошки поміркував, зробив деякі висновки і прийняв рішення. Поки що займаємося бджільництвом, ну а далі буде видно. дві тисячі чотирнадцятий рік, звісно, що був тяжкий, тому що люди всі сиділи на чемоданах, всі тримали гроші, ніхто нікуди не хотів їх тратити. Ну а потім трапилося таке. От я не пам'ятаю, чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий рік виникла така опція, як безмитний вивіз деяких товарів з України. В цей перелік потрапив і мед. І тоді ціна на мед із двадцяти дев'яти гривнів різко виросла до сорока восьми гривнів. Ось такий скачок. Причому цей скачок виник буквально за декілька тижнів. Стосовно цієї ситуації я зараз розкажу одну оптимістичну історію. Зібрався я здавати мед. Зазвичай я це робив з різними закупівельниками, для того, щоб перестрахуватися щодо різного роду кидалова. Що це за кидалово? Здаєш ти мед, і тут закупівельник тобі телефонує і каже.
Роман, я хочу вас трішки засмутити, але у вашому меді виявлений антибіотик. І ми можемо прийняти ваш мед не по двадцять дев'ять гривнів, а по двадцять.
І зазвичай багато бджолярів ай, впадають в паніку і здають свій мед за безцінь. Ось саме тому я зазвичай віддаю свій мед різним закупівельникам.
Якщо в одного кажуть, щось у вас там не те, а в іншого кажуть, у вас все нормально, то я в того, що негарний закупівельник, мед свій забираю і віддаю нормальним людям. Але цього разу я щось вирішив віддати все в одні руки. Віддав, мені перерахували гроші, всі відразу. Сиджу я задоволений, і тут через декілька днів мені телефонують і кажуть.
Роман, в вашому меді знайшли ось такий антибіотик.
І кажуть мені назву. Я дивлюся в інтернеті і виявляється, що цей антибіотик не використовується вже років з тридцять. Я знаю, що я нічого бджолам не давав, тому я кажу, везіть мені мед, я віддам вам гроші. Мед я забрав, гроші віддав, ну і тільки від'їхала машина, я відразу ж дивлюсь контакти і телефоную іншим людям. І питаю, в яку ціну зараз мед? І вони мені кажуть, а мед зараз по сорок вісім гривнів. Тобто, я здавав по двадцять дев'ять, пройшов тиждень і мед став по сорок вісім гривнів. Я кажу, ну то їдьте забирайте. Вони приїжджають машиною, дивляться на моїх п'ять бочок меду на той час і кажуть,
Роман, дякуємо вам за те, що ви в нас є.
обіймають мене, віддають мені всі кошти, вантажать мед і задоволені їдуть в невідомому напрямку. А я також залишаюсь задоволеним. Ось така позитивна історія. Про що ж нам говорить дана історія? А говорить вона нам про те, що правий був той старий пасічник, який казав, що в любій ситуації є як позитивний, так і негативний бік. В двадцять другому ж році все пішло зовсім по-іншому. Вранці, десь годині о шостій, мене розбудила дружина. Думаю, ну зараз буде... Ніфіга! Каже, розпочалася війна. Думаю, та щось якась деза. Заснув, але ненадовго. О сьомій годині я прокинувся, дружина сидить на ліжку і листає. Там розбомбили аеродром, там щось пролетіло, там вірвалися вже на територію України. А мозок то що каже? Мозок, він не хоче вірити в реальність. Він ще живе тим, що все нормально, і я сів, думаю, ну зараз спокійно поснідаю, а потім піду по своїх справах.
Сідаю я, снідаю, і тут на повній тязі пролітає літак десь, ну, метрів сто над землею. І я замітив, що я інтуїтивно починаю падати на землю. А потім я збираюсь, виходжу в місто і бачу, що кошти я не зніму, тому що черга йде метрів двісті від банкомата. Продукти я теж не куплю, тому що нема вже продуктів, залишились тільки самі такі погані консерви. Різні крупи, цукор, туалетна бумага, все розібрали. Пусті полиці. Бізнесмени заробили нормально на цьому. Потім, через декілька днів, я все ж таки зняв кошти, тому що на руках у мене, ну, багато не було. Більша частина була на картці. І виявилось, що банковська система не рухнула навіть в даній ситуації. Позитив, позитив. Потім виявилось, що в деяких магазинах є заморожені продукти, м'ясо і таке інше. Я також набрав якихось продуктів, якихось круп. І в цей період мене другий раз відвідала думка, що може продати нафіг цю пасіку та сидіти на чемоданах і чекати, коли десь далі. Але в мене перед очами завжди виникав той старий пасічник, який казав: «Роман, війни починаються і закінчуються, а бджолам мільйони ж років». І я вирішив трошки почекати. Зараз уже двадцять п'ятий рік і в повітрі поки що не пахне нічиєю поразкою і нічиєю перемогою. Чому? Тому що в житті людей все як в бджільництві. У мене є відео «Нападок бджіл на бджіл». І в ньому я сказав, що якщо декілька родин нападають на одну родину агресивно, і ця родина буде дуже агресивно захищатися, то вона зможе захиститись, якщо їй трішки допоможе бджоляр. Багато хто з бджолярів встиг вивезти свої пасіки з прифронтових територій, багато хто з бджолярів втратив свої пасіки. Або вони були знищені, або дістались невідомо кому. Ціна на мед багатьох бджолярів влаштовує, багатьох бджолярів, включаючи мене, ціна на мед в шістдесят п'ять гривнів не влаштовує. Тому що я вважаю, що нинішні ціни на продукти харчування, на електроенергію, на газ, на бензин не відповідають реальній ціні на мед.
Але у мене перед очима дуже часто стоїть той бджоляр старий, який каже: «Роман, шукай вихід, Роман! Шукай вихід!» І я його, звісно, що шукаю. На даний момент на опт я ще не здав ні одного кілограма меду. Я переробляю його на крем-мед, який дуже непогано продається, і простий мед реалізую в роздріб. Ось така ситуація. Ну а зараз я відчуваю, що стейк дмухає в мою сторону своїми п'янкими ароматами, він уже пустив сік і повністю готовий м-м, до вживання. Тому саме час підвечеряти. Той, хто мислить позитивно, приєднуйтеся до мене. Ну що, ось така у нас буде скромна аскетична вечеря. Ммм, а запах. А, а запах навіть є кісточка. Ммм. Ммм, я вже не можу. Я вже не можу. Ну а тепер беремо лаваш вірменський, стейк український з українського кабасіка. Салатик беремо, ну, напевно, що корейський, морковочка, баклажани, помідори і цибулька. Робимо ось так. Коньяк беремо. Ну, так як він зроблений на чачі, хоч і український, але ж назва чача то грузинський. І робимо ось так. Беремо цей прекрасний золотистий напій домашнього виробництва Viber Telegram. Беремо лаваш Viber Telegram. Можливо, дойде трішки з іншим запахом. І з думкою про те, що все погане рано чи пізно закінчується, з позитивним настроєм п'ємо за здоров'я. За здоров'я наших друзів і недругів. За здоров'я українців, білорусів, грузинів, литовців, поляків, латвійців, узбеків, казахів, ну і деяких навіть росіян, і взагалі всіх-всіх людей світу. За ваше здоров'я, мої любі, ну і не дуже.
Ммм. Е, як пішло, як зігріло. Ммм. Ммм. А сік. <clears throat> А сік який. Ммм. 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 Чувствую, що одною чаркою це все діло не закінчиться. Все, давайте, любі мої, за позитивний погляд на життя. Ммм. Виключаю камеру, бо в мене аж слина тече. Буде не дуже естетично. Всім пока.